Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої обнови в колекції. Ну, хочу сказати, що тиждень був такий спірний. Тобто приємні були поповнення, були цікаві, були новинки від Укрпошти, ну і також було деяке розчарування. Зараз воно, якщо чесно, перед вами. Ну, а тепер про все це по черзі. Ну, почнемо із розчарування. Скажімо так, позвонили мені родичі, кажуть, ми тут дещо побачили, монети в секонд-хенді. Тобто ми можемо взяти, коштувало там щось було два пакетика по 75 гривень. Ну, як ви вже зрозуміли, тут нема 75 гривень за пакетик, ну, тобто 150 гривень. Ну, в принципі, без питань повернув родичам гроші, а для мене це буде така наука. Ну, якщо чесно, чому я вирішив ризикнути? Тому що минулого разу мені, я хочу сказати, доволі повезло, тому що там було за 50 гривень, було ряд монет, дещо цікаве, дещо ні, але була ось одна така монета. Зараз я вам її покажу. Це у нас 1 фунт Великобританії. Ну, у мене був такий, але іншого року. Ну, я, в принципі, вирішив його зберегти. Піде мені в обмін, на продаж. Ну, в принципі, є план трохи виставити на продаж монети з обмінного фонду. Ну, в принципі, я думаю, мені повезе так само, як минулого разу. Ну, як ми бачимо, не дуже повезло. Ну, в принципі, з однієї сторони є такі цікаві монети. Якби я збирав монети Великобританії по роках, то, можливо, б я навіть непогано так поповнив свою колекцію. До речі, цікаво, хто серед моїх підписників збирає монети Великобританії не по типах, а саме по роках, тобто там сучасні, ну, як там, річні набори. Ну, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ну, попалися ось такі монети, тут в основному 90-ті і 2000-ні роки. Все за час правління Єлизавети II. Ну що ж, відкладемо в сторону ці монети, це буде мені наукою. Наступного разу буду прохати, щоб мені скинули хоча б фотографії цих монет, щоб я міг оцінити, чи коштує воно того, чи ні. Також цього тижня отримав дві доволі цікавих монети. Це у нас монети Китаю, 5 юаней. Дата на них стоїть 22 рік, але якщо я правильно пам'ятаю, реальна дата в них 23-й. Так, це перша монета, а це ось друга монета. Дуже цікаві монети Китаю. Вони зазвичай в рік випускають там одну-дві монети, але цього року щось вони випустили, здається, вже 5 монет. Тобто 2 квадратних і 3 круглих. Ну, круглі монети мені ще не вдалося придбати. Це, до речі, попередній випуск, це 19 та 20 рік. Ну, я планую ці всі монети перекласти в холдери.
Подивимося, як воно буде виглядати. Ну а тепер перейдемо до філателії. Нарешті, нарешті придбав собі ось цього аркуша. Це у нас пам'яті загиблих захисників України. В аркуш входить у нас 5 марок, номінал У, плюс 3 гривні благодійності. Якщо чесно, в цей раз щось Укрпошта не зробила там по 16, по 20 гривень, а всього лиш 3 гривні. Ну і також, хто звернув увагу, форма в нас кругла. Це у нас, як на мене, доволі рідка форма для марок. От для монет у нас привична форма — це коло. Ось така. А от уже квадрат, якось ми бачимо китайські марки, це так, чи монети, це вже доволі незвично. Ну а якщо відноситься до марок, то, як на мене, це вже трохи навпаки. Там прямокутні, квадратні марки — це норма. А от круг — це щось новеньке. Також разом із цією маркою був випущений ось такий конверт. Конверт першого дня пам'яті загиблих захисників України. КПД в мене поки що нема, але з часом, я сподіваюся, він в мене з'явиться. Так ось, 29 серпня. Тираж 50 тисяч штук. Ну, в принципі, доволі красиво зроблена. Мені сподобалася ця марка. Також зробив інтернет-замовлення. Через інтернет-замовлення ось такий аркуш. Ну, на запас, на всякі комбінації. Ну, якщо чесно, не це була моя ціль, а ціль замовлення був ось такий конверт. Конверт першого дня. Ось ми бачимо 10-й стандарт. Якщо чесно, печатка трохи не дуже якісна, тому планую з часом все-таки, може, придбаю щось в себе в філмагазині місцевому. Ну, доволі класно. Взяли вони, як ми бачимо, конверт 22-го року, тираж 50 тисяч примірників. І ось таке КПД. Як ми бачимо, було введено в обіг у нас три поштові марки одночасно. L, P чи F, не розберу, та X. Це у нас 23-го року. Ну і конверт коштує більше 100 гривень, тому, напевно, все-таки краще було б його зачекати та взяти в себе філ-магазині. Ну, але давайте покажу вам попередні конверти. Можливо, трохи не по порядку вони будуть в тому, якому виходили, якщо чесно, я навіть не пам'ятаю. Хоча не можна подивитися по датах. Так, 27.09, а це ось 21.04. Тобто оцей конверт був перший. Ось бачимо ось такі писанки H і T. Далі другий ось U та M, або U та M, ну кому як зручніше. І ось крайній випуск це L, F та X. Так, ну що ж, ось такими були мої поповнення за цей тиждень. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки та слава Україні!